Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні четвер, 22 січня, День Соборності. Я всіх вітаю, День Української держави, День Соборності. Важливе свято, яке нагадує нам, що ми маємо бути єдиними, попри все, триматися, особливо зараз складну енергетичну цю ситуацію. Про це і не тільки зараз поговоримо, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал і будете дуже швидко отримувати новини, іноді швидше, ніж про це пишуть міжнародні медіа, і це факт. Отже, ситуація в енергетиці продовжує залишатися складною, особливо в кількох регіонах, де тривають екстрені відключення. Взагалі по всій Україні. Ну, зараз відключення, давно такого не було, потрібно збалансувати систему. В той же час, як повідомляють представники уряду, зокрема міністр енергетики пан Денис Шмигаль, вживаються заходи для того, щоб вийти зараз уже на погодинні відключення, наскільки це дозволять обставини. Ну, але сподіваюся, що будуть зроблені відповідні висновки і з точки зору того, щоб ховати мережі, хоч це і дорого, я бачив, ви писали мені в коментарях і дякую за фідбек професійних людей, це теж важливо, але я продовжую вивчати це питання для того, щоб говорити кваліфіковано про те, яким чином можна посилити нашу енергетичну безпеку, прокладання мереж під землею – один із цих факторів. Наскільки можна підстанції, теж треба вивчати. Це щонайменше робити. По-друге, передбачати будинки, які будуються з автономним опаленням, теж треба дивитися. Взагалі, містобудівні плани з часом переглядати, тому що висотки, які в нас будуються, це добре, коли вони там висоту 25 поверхів, так, тому що багато людей живе в місті, але наші майбутні містобудівні плани мають включати, можливо, не такі висотки, а якщо вони є, то альтернативні джерела забезпечення. Дуже часто в нас все централізовано, так воно вибудовувалося ще з радянських часів, або так пішло із новими, коли врізаються в мережі, мережі перевантажені, тим більше, це теж треба розуміти, що стосується труб, каналізації і так далі. І це все потрібно вирішувати, особливо в великих містах. Велике перебудівництво, якщо хочете, але під наглядом без корупційних ризиків. Отже, фактично в Києві складна ситуація, на Київщині, Харків, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Херсон, Запоріжжя, прифронтові території Донеччини. Так само на заході України були тривалі відключення.
Ну, знову ж таки, потрібно, щоб енергетики продовжували лагодити обладнання на ТЕЦ особливо, тому що є руйнування, потрібні запасні частини. Ну, а для нас це виклик, потрібно розуміти, люди зараз в тому числі зайняті тим, аби, ну, скажімо, хоч якось облаштувати свій побут. Це складно. Це складно, тому що особливо в великих містах, де централізоване опалення і часто відсутня електроенергія. В Києві ще близько 4 тисяч будинків без опалення. Його мають продовжувати запускати сьогодні, наступні дні, для того, щоб максимально швидко людей підключити. В першу чергу підключається вода для того, щоб, ну ви розумієте, каналізація – це один із пріоритетів, щоб, не дай Боже, не було поширення якихось хвороб і не погіршувалася епідеміологічна ситуація. Це теж питання. Друзі, як ви, пишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас ситуація. Важливо, дякую, я все читаю, бачу і вивчаю зараз, і там і автономне опалення ви писали. Це, слухайте, знаєте, ми маємо в це поглиблюватися, тому що це наша безпека. Ворог прагне нас знищити, ворог веде геноцидну війну, але маємо вистояти. Питання, скільки ж вистояти? От, наприклад, Кіт Келлог, уже фактично екс-спецпредставник президента Трампа з питань України, виступаючи на форумі, зазначив, що Україні потрібно протриматися до березня-квітня. Важка зима, він каже, я розумію, але ситуація може покращитись на нашу користь. А яким саме чином Келлог, генерал Келлог не конкретизує, але, можливо, причина в тому, що Путін покладає великі сподівання на те, що вдасться нас зламати взимку, на те, що тут буде страх, паніка, повна деморалізація тотальна, люди почнуть там, я не знаю, якісь мітинги проводити, ще щось. І таким чином це схилить Україну до підписання невигідних мирних угод. Ну, це розрахунок Путіна. Крім того, він вважає, що на фронті він має встигнути створити ситуацію безпосередньої загрози Запоріжжю, не тільки Донеччині, а Запоріжжю, тому що великий обласний центр і ефект від цього, як вважають в Кремлі, може бути значно такий, ну ви розумієте, більш посилений, тому що загроза великому обласному центру, плюс загроза, знову ж таки, бойових дій і вихід по Дніпру, це все, ну, скажімо так, викликає певну, ми розуміємо, що в Кремлі вони вважають, що це викличе у нас там паніку, десь посипеться фронт і так далі.
Тому що зараз Запорізький напрямок противником розглядається як один із пріоритетних. Наше командування це розуміє. Недаремно начальник головного управління розвідки генерал-лейтенант Іващенко відвідував саме Запорізький напрямок і там працював для того, щоб скоординувати наші дії по посиленню оборони. Працюють на цьому напрямку так само і сили територіальної оборони Збройних сил України, які щоденно на цих напрямках дають відсіч ворогові, попри складнощі, які є, і попри те, що противник перегруповується, створює додаткові штурмові групи для того, щоб спробувати прорватися далі. Ну а ми концентруємось на тому, щоб оборонятись і відбивати ці атаки. Крім того, думаю, що незабаром можна очікувати, ну, скажімо так, пожвавлення активності нашої в далекобійних ударах. Ці там не те, що паузи, скажімо, а те, що здається зараз менше ударів. Ну, по-перше, багато завдається по окупованих територіях, по військових об'єктах противника, складах з боєприпасами, логістиці, озброєння, військової техніки і так далі, місць концентрації ворога. Але ж крім того, і на цьому зараз концентруються наші сили. Але підготовка ведеться і для діпстрайків. Про це ви мене теж запитували, от я вам відповідаю. Ну, а на міжнародній арені, так, Давос імені Трампа, присвячений йому, все обговорюється. Ну, але що дуже важливо? Ну, по-перше, Трамп не те, що обмовився, він, відповідаючи на питання представників форуму і медіа, сказав про те, що він диктатор, і хтось його в залі, коли він веде промову, вважає диктатором. Каже Трамп, що так, іноді потрібні диктатори, тому що інакше ніяк, але ж я не такий. Ну, тобто, дещо така конструкція, допустив спочатку, що він диктатор, а потім, що ні, насправді не такий. А значить, що відбувається? По-перше, очікується, що 22 січня відбудеться зустріч президента України Зеленського з Дональдом Трампом. Подивимося, нібито це має статися, тобто такі зустрічі відбутися. Будуть обговорювати, ясна річ, питання російсько-української війни і питання приєднання України до Ради миру. І ось тут давайте поміркуємо. Зараз Рада миру – це щось на кшталт альтернативи ООН. Багато хто, до речі, гадає, і західні медіа, і там в Давосі. А зараз поки що достеменно сказати, чим буде займатися ця Рада миру, ну, важко. Там, скажімо, губляться в здогадках. Я думаю, що Рада миру, яка виникла з Ради миру в Гаазі для врегулювання ізраїльського конфлікту з терористами-хамасівцями, вона фактично покликана, скажімо, не те, що посилитись, вона покликана створити альтернативу ООН. Це, до речі, неминуче. От як би там не було, але те, що пропонує Трамп в цій ситуації, це стратегічне рішення, тому що тут, чи він сам не знає, чи його команда, розбираючись в ситуації, ну, ми ж всі бачимо, що зараз ООН не виконує покладені на себе функції. Плюс наступне, світ на великому зламі. Коли йде велика війна в Європі, російська агресія проти України, було брутально порушене міжнародне право Росією, і зараз, ну, так світ турбулентний постійно, ледь не доходить до ще нових точок протистояння, які можуть перерости в великі війни. Як наслідок таких великих переломів в світовій історії і воєн завжди створювалися якісь організації або щось подібне, або альянси держав, як це було там після наполеонівських війн, Віденський конгрес 1815 року і, скажімо, імперії, які між собою ділили ті чи інші території, або Ліга націй, яка існувала після Першої світової війни, або ООН, яке було створено за домовленістю вже, ну, домовлено, до речі, було ще коли війна тривала, Друга світова, тому що Нью-Йоркська декларація була підписана в 42-му році, так, якщо мені не зраджує пам'ять, і вона передбачала фактично оформлення антигітлерівської коаліції, яка передбачала після закінчення війни, після розгрому гітлерівців, а фактично створити Організацію Об'єднаних Націй. Ну, ось таким чином. Зараз ми теж на переломі, от Трамп пропонує Ради миру, хтось мав це запропонувати. Це хороший хід. І мені здається, що, виходячи з того, що там виступив Путін, вперше за багато днів з'явився, чи він, чи його двійник, не знаю, але виступив і сказав про те, що Росія вивчає, Росія отримала запрошення і вивчає можливість приєднання до Ради миру. Можливо, нам варто розглянути варіант, що якщо поки Росія вивчає, Україні вже приєднатися і заявити про це на форумі в Давосі. Таким чином, ми будемо перші, нехай тоді вже Путін думає, чи приєднуватись, чи ні. Але на цьому етапі, поки там немає Росії, вони ще ж не сказали, що приєднаються. Так, вони отримали запрошення. Ну, це Трамп, він сказав, що треба мати справу з усіма, а не тільки там з якимись там, значить, як він сказав, бедлакерами. Ну, тобто тим, кому не везе, невезунчиками, там, неудачниками і так далі. Ну, ви розумієте. І так він йому десь, треба визнати відверто, імпонує манера Путіна, як він веде міжнародні справи, в тому числі воєн, хоча це теж ненормально в сенсі того, що не можна толерувати агресію і геноцид, який вчиняє Росії. Я сподіваюся, що в разі зустрічі президента Зеленського і Трампа український лідер нагадає про те, що відбувається, про реальний стан справ, аби там розуміли. І це на Давосі має звучати, про те, що йде геноцид. Come on, народ, давайте просинатися. Я розумію, що Гренландія, хоча по ній вже, схоже, домовились, зараз про це поговоримо, але тут триває геноцид, це не можна мовчати. Люди без води, без електроенергії. Я пам'ятаю, який гвалт був, згадайте, коли потік мігрантів був в Сирії, погані умови, та там всі бігли міжнародні організації, всі на допомогу. Вони зараз мають бути в Україні. Це нормально, якщо ми говоримо про гуманізм, якщо ми говоримо про цінності, про життя людей, особливо тих, які захищають Європу, цивілізований світ. Тому це важливий аспект, який треба підкреслити. І тоді так, Раду миру. Тільки Раду миру на повазі до суверенітету, незалежності, на принципах домінантності міжнародного права. Давайте говорити, США зараз не виходять поки що за межі. Хоча там Трамп каже про те, що в них є секретна зброя, і вони використали потужну зброю. Ну, видно, це так звана зброя акустична, яка викликає гаванський синдром. Трамп сказав, що було використано в Венесуелі, що там навіть не зрозуміло, що відбувається. Але по Гренландії пішла деескалація, поговоримо зараз про це. Тому так, можливо і розглянути такий варіант. І ми будемо перші і заявимо про це США. Я думаю, що і скажемо так, ми ж, от бачите, ідемо фактично в ногу, ми готові співпрацювати. Думаю, що це буде ще одним аргументом, який, ну, проти якого не зможе піти Трамп, говорячи про те, що Україна має йти на поступки і так далі. І покаже наше прагнення миру. Я думаю, це важливо у цій ситуації. Ну, це потім, якщо ми кажемо, що наступний момент, дивіться, ну ми ж в ООН, там є Росія, але ж ми приходимо, наш представник блискуче виступає і там відправляє російською мовою кудись там росіян і пояснює, що ми вистоїмо і все буде добре. Ну і будь-який майданчик треба. Зрештою, якщо ми говоримо про те, що на якомусь етапі колись будуть перемовини, то туди може бути долучена Росія, і наші представники можуть з ними зустрічатись. Не знаю, коли це станеться, не готовий сказати, не буду губитись в здогадках, але зараз політично, можливо, для нас варто цією ситуацією скористатися. Тепер Ще важливий день, тому що Стів Віткофф і Джаред Кушнер летять до Путіна. В графіку російського диктатора є зустріч із ними, про це заявив Уси Піскова, прес-секретар Путіна. Путін, до речі, дуже компліментарно відгукувався про США, намагається підлиститись до Трампа. Це дуже помітно. Сказав, та нехай з Гренландією розбираються, це не наша справа нібито, нехай купують, це нормально. Америка теж, Росія теж купила Аляску у Америки там і так далі, і так далі. До речі, Путін сказав, що наступна може бути Канада, що натякнув, що Трамп захоче Канаду купити. От. Можливо, Путін розраховує на те, що вони з Трампом будуть Арктику ділити, і Росія захоче Аляску повернути. Я не знаю, насправді, але США на це не підуть, це очевидно. І зустріч буде стосуватися якраз 20 пунктів. Повезуть українські пропозиції, українське бачення американці до Кремля. Напередодні, як заявив секретар РНБО Рустем Умєров, були зустрічі на полях в Давосі, знову ж таки, української делегації і американців, Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера. Уточнили ще пункти по угоді про економічне відновлення, а так само пункти про безпеку. І ось дивіться, який хід робить Путін тут. Путін виступає і каже про те, що да, вони готові обговорювати економічне відновлення, але окупованих територій. Бачите як? І, ну, тобто це дуже важливо, аби передбачити механізми, бо тут дьявол в деталях, щоби кошти не пішли росіянам, які, на жаль, тимчасово окупують певні українські території на сході і на півдні, щоб вони там їх не використовували і потім не говорили, що це гроші російського бюджету, Росія вам тут несе рай і комунізм, знаєте, такий тотальний, безплатно, дешево і тому подібне на окуповані території. Ось це, власне кажучи, цього дуже важливо не допустити, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, що Росія це використає, плюс ми не отримаємо стільки коштів, скільки нам би було потрібно дійсно. А ми, ну, прагнемо відновлюватися. Є що, ви бачите, що починав із енергетики. Енергетика в першу чергу, містобудування, оселі для людей і багато чого іншого. Це те, що, власне кажучи, потрібно робити. Ну і ви знаєте, що голова Офісу президента України Кирило Буданов висловлює стриманий оптимізм щодо якраз перемовин. А от що відбулося, неприємне, до речі, от чому я кажу про те, що ми маємо кричати в Давосі в першу чергу про енергетику і про захист наших людей. Ну це пріоритет просто зараз. Я не бачу навіть просто захистити наших людей. І от дивіться, Стів Віткофф відмовився засуджувати атаки Росії на українську енергетику. Спецпредставник президента США Віткофф відмовився засуджувати російські атаки на енергетичну інфраструктуру. Він в інтерв'ю Bloomberg TV сказав, всі хочуть досягти мирної угоди, відмовився засуджувати російські атаки на українську інфраструктуру, в результаті якої частина столиці залишилась без опалення, велика кількість міст без світла, без води і так далі. А що каже Віткофф? По-перше, вони перебувають у стані війни, тому стріляють один в одного. Нічого собі, да? От, тобто нормально бити по мирному населенню, це нормально геноцид створювати. Ми цього не схвалюємо, каже Віткофф. Він каже, я маю на увазі, що ми вважаємо це прикрим. Саме тому президент, я і разом з Джаредом за дорученням ми всі працюємо. Ну, яким чином працюємо? Працюємо на те, щоб схилити Україну до поступок. Ну це ж зараз головне, давайте визнаємо, що всі умови будуть поставлені нам і план відновлення, і гарантії безпеки на наші територіальні поступки, чого хоче і прагне зараз Америка, і Росія тисне своїми ударами. Тобто таким чином, замість того, щоб сказати, ми зараз вдаримо по Путіну, і в нас є така зброя, яку ми покажемо, щоб цей диктатор побачив. Якщо вже президент Трамп згадує Рейгана, коли каже, що ми розмістимо системи протиракетної оборони на Гренландії, і вони будуть збивати російські ракети як сірники, чи китайські ракети, чи російські. Ну так, пане президенте Трамп, будьте Рейганом. Рейган зробив дуже багато, щоб зруйнувати Радянський Союз, я хочу нагадати, своїми діями. Станьте Рейганом, який зруйнує останню недоімперію зла, яка прагне відродитися. Саме Росію. Є всі шанси. Тим часом відбулася певна деескалація в питанні з Європою після того, як президент Трамп фактично, так вибачте, наїхав на європейців. Все ж таки проведені були перемовини з Марком Рютте, генсеком НАТО, генеральні секретарі НАТО все більше. Столтенберг попередній так само робив. І зараз Рютте, вони виконують ролі таких посередників між Європою і США, говорять з Трампом, у них є підходи, є можливості. І от все, Трамп сказав, що ніякої війни за Гренландію не буде, військовим шляхом ні. Мова йде про те, що може бути розширена і переглянута угода від 1951 року, яка визначала присутність американських військ на острові Гренландія. Після того просто було зменшено американську присутність, а зараз просто США можуть розширити присутність, побудувати додаткові бази, розмістити озброєння і отримати певні території або в довгострокову оренду, або викупити їх.
Данія вважає цей варіант прийнятним наразі і готові до перемовин. Тобто, все ж таки відбувся певний консенсус-компроміс. Не знаю, зараз британська Daily Mail пише про те, що по мільйону доларів ніби отримає кожен житель Гренландії за те, щоб фактично ну, ухвалити рішення про присутність американців. Подивимося. Але згода досягнута. Трамп відклав рішення про запровадження тарифів, тому пройшла така деескалація, є простір для подальшої роботи. Ну, але загалом же ж, ви розумієте, американський президент прагне поводити себе як король, він в центрі уваги, всі там задають питання, все. Ну, тобто ось таким чином, такі реалії наразі. Тому чекаємо, що нам принесе 22 січня. А що стосується енергетики і загалом ситуації, буду вас невідкладно інформувати. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, будете отримувати оперативно новини і тільки тоді будете знати більше. Пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!